І це, до речі, також є важливим. Важливо це помічати, не замовчувати, не подавляти в собі, а ділитися своїми переживаннями в групі і говорити про своє недовольство, якщо воно є. Як я і казала, я раніше трошки я зрозуміла, що на триденках першої ступені не так важлива саме теорія, як процеси, які відбуваються в групі, сам контакт. Насправді теорії мені мало і хочеться більше. Я про це говорила на групі, що мені не вистачає теорії. Загалом, після проходження часу, обернувшись назад, я можу сказати, що після першої, другої триденок я стала більш впевненою в собі, сміливішою. Я отримала багато захоплення від тренерів і учасників групи також. Це навіть не стільки слова, хоча слова також були, а дуже важливим були якісь такі непомітні, здавалось би, речі, як погляд, який передає захоплення. Якось я це дуже глибоко відчула від тренерів. На мене, чесно, ніхто так з захопленням не дивився раніше, і я думаю, це було те, що мені було дійсно потрібно. Тому це було дуже цінно для мене. До речі, на групу я таки хотіла йти, щоб розвивати в собі якусь таку вільність, бути більш розкутою. І я думаю, що мені це вдається. Через групу навчання я зрозуміла, що в мене дуже багато стиду. Насправді це дуже непросте почуття, і я буквально всього стиджусь. Кожне друге відчуття, яке я відчувала, це стид. При цьому стидатися там, в принципі, не було чому. Я нічого такого не говорила і не робила, за що можна було б відчувати стид. Це мене насправді дуже здивувало, бо коли я ходила на терапію індивідуально, то про стид ми практично не говорили, бо його і не було в контакті з психотерапевтом. Та як стид – це соціальне почуття, зрозуміло, що воно і підсвітилось саме на групі. От. Це дуже цікаво все досліджувати, помічати в собі і потім продовжувати над цим працювати в індивідуальній терапії з психотерапевтом. Потім почалася повномасштабна війна, прикріпляю відео перших днів та тижнів.
Вагою не більше 20 кілограмів, бо це буде не тривожна валіза, це буде баул, з яким ви не зможете нормально пересуватись, а, борони Боже, буде обстріл, буде ще щось. Ви маєте рухатись швидко з цією валізою. Якщо вона буде важка, або вона не одягається на плечі, і ви носите її в руках, вона вам буде просто заважати, ви розгубите всі речі, ви будете падати, це буде жах.
От ці прості речі ви зробили. Далі що робити? Не треба бігати по вулицях. Ваш дом, це ваш захист. Ну, як, знаєте, як казали англійці, ваш дом, ваша крепость. Єдине, що велика порада, не порада, прохання, не підходьте до вікон. Навіть якщо ви побачите вибухи, які ви бачите, ну, бо стіна, дивіться, ну, давайте так, пряме влучання ракети, це ваша будівля, це малоймовірно.
Чому це небезпечно?
Люди більш за все вражені після вибуху, це осколочне поранення. Якщо ви будете стояти біля вікна, то, скоріш за все, осколок може вас зачепити. Відходьте від вікон так, щоб на прямому попаданні у вікна, щоб ви, ну, просто станьте біля стіни. Краще присяти на корточки.
Угу.
<clears throat> Обов'язково ставайте біля несучих стін, вони більш-менш потужні. Якщо навіть у вас виб'ються окна, шибки повилітають від вибуху, не хвилюйтесь, це, на жаль, таке буває під час війни. Тобто не підходьте до вікон, знаходьтесь вдома. Якщо ви почули тривогу в Києві, ну, в місті, де ви знаходитесь,
От якраз оцей момент, я би на ньому хотів зупинитися і запитати, тому що родичів.
от я тому кажу, що зараз всі засоби масової інформації, які працюють у нас, і також ворожі засоби масової інформації, які працюють проти нас, їхній основний удар направлений не на людей зі зброєю, які зараз ведуть бій там в Чорнобилі, в Гостомелі, а саме на цивільне населення, для того, щоб підірвати оцей тил, який знаходиться за спиною наших військових. Тому все, що ми робимо, ми маємо пояснювати людям, які дивляться зараз телебачення, які хвилюються, які знаходяться вдома, що, як їм робити, як не створювати паніку. Розумієте, постійно казати «заспокойтесь» і не створювати паніку – це замало. Треба казати якісь прості, зрозумілі речі, що людям треба робити. Якщо дозволите, я буквально хвилинку.
Будь ласка, це важливо. Кожна порада зараз на вагу золота.
Дивіться, мало хто, ми спілкуємось між собою, мало хто зібрав так звану тривожну валізу. Зараз люди, черги біля магазинів, люди починають купляти їжу, хай це роблять, це нормально. Тривожна валіза. Обов'язково зберіть тоді ваші документи, ваші ліки, якими ви користуєтесь. Багато раз і президент України, і опозиційні лідери багато разів казали, що нам треба витримати саме важкі перші 3 дні. Розраховуйте їжу, розраховуйте теплі речі, взагалі все, що ви розраховуєте, на 2, 3, 4 дні. За цей час будь-яка країна, вона, тим більше така велика, як наша, вона в певній мірі інерційна. Тобто треба певний час, поки ми зможемо налагодити поставки їжі, якщо будуть закриті магазини, поставки топлива.
Попередні дні ми ходили в підвал до друзів, жили взагалі перший тиждень, напевно, в друзів, тільки вдень приходили додому там помитися, трохи хоча б віддихнути один від одного.
Зараз вже переважно ми вдома, і якщо тривога, то йдемо в коридор. Так як там дві несучі стіни, прочитала інформацію, що це навіть можливо, ну, непонятно, що більш безпечно, чи підвал, чи коридор. Ну, поки так. В общем, да, сьогодні була найдовша тривога за весь час взагалі. Від 3:30 до 6:30, 3 години. Вчора чи позавчора було 2 години. От, сьогодні вже 3.
Документалочка.
Да.
<clears throat> Доброго ранку.
Який це день війни?
15, наверное.
15-й? Яке число сьогодні?
Сьогодні 15 число.
13 березня 2022 рік.
А може і хрен знає, який день війни.
А ну, порахуй.
Дохуя.
А яка година взагалі зараз?
6 часов ранку.
6:33.
Да. 24 лютого по нас почали бомбити. Отак сидимо в підвалі. Ой, в коридорі.
Це твій підвал?
Перед цим сиділи в підвалі.
Ти щось дуже щасливий, як для війни.
Бо закончилась воєнна воздушна тривога.
Ти радуєшся, що живий?
Да.
Ой, я так спати хочу.
Спи. Ти собі ззаді там де ту простенько закутуйся, і все.
Ого.
Наташою можеш поділитися. <laughs> Так хорошо.
У нас мала бути третя триденка з 4 по 6 березня, але через війну, звичайно, все перенесли. Ми зустрілись в Зумі на 3 години, ділились переживаннями і обговорювали, в кого як проходить зараз життя. Дуже круто, що тренери зробили таку зустріч, це було дійсно важливо. Третя триденка відбулася офлайн у Львові 27, 28, 29 травня. На диво навіть обійшлося без повітряних тривог під час навчання. Хоча рано та ввечері були повітряні тривоги, але вони не припадали на години навчання. Наш звичний офіс в центрі міста був зайнятий волонтерами та переселенцями, тому цього разу ми були на звичайній квартирі, переналаштованій на офіс. Це було якось дуже дивно і незвично. Проте відчувалась навіть більш тепла та домашня атмосфера, аніж зазвичай. Можна подумати, що це через офіс, ми обговорювали цю тему, і виявилось, що більш тепла та довірлива атмосфера сформувалась в тому числі через те, що ми сиділи в колі і була ближча відстань один до одного, аніж на минулих триденках. Це дуже цікаво, наскільки важливі такі маленькі деталі, бо на минулому офісі в нас як такого кола не було. Кімната там була не квадратна, а прямокутна, і повноцінне коло там не получалось. Знаєте, як в фільмах показують клуб анонімних алкоголіків, всі вони сидять в колі. Так от, як виявилось, це дійсно дуже важливий аспект для відчуття безпеки, а це в свою чергу спонукає до більшої відкритості.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming. Oh, oh, what we made to fall. No, no, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and I gave until empty. Got it all back, got it all back by myself. No, nobody can tempt me. Yeah. If I'm better off alone, yeah, I breathe in, embrace it on my own. Yeah. Can't keep making exits from the pressure. Lessons after lessons, had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and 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 I... And if I'm better off alone, I breathe in, embrace On my own. And if I'm better off alone, I'm good with that. I breathe in, embrace it on my own, on my own. I've had my heart broken, crushed, yet I survived it. Refresh love, I've been reminded that it's all about alignment. Most people break up, most people break up. But even when broke, life's what you make it. And if I'm better off alone, I breathe in, embrace it on my own. And if I'm better off alone, I breathe in, embrace it on my own, on my own.
В общем, квартира дуже класна, і, якщо чесно, я аж засумувала, бо мені захотілося жити в Львові. Тут такий гарний вигляд, цей балкончик. Взагалі квартира дуже гарна, білі стіни, я дуже люблю білий колір, білі стіни, біла постіль, білі рушники. Дуже все приємно. Підібрано зі смаком, кольори. Да. Квартирою цього разу я довольна. Я теж хочу просинатись з таким виглядом. Третя триденка, тема механізми переривання контакту, розбирали злиття. Злиття або конфлюенція, ще інакшими словами можна говорити. І давайте я прочитаю. Конфлюенція злиття. Цей стан близький до злиття матері і немовляти, закоханих, існування як одне ціле. У стані злиття людині важко сформувати свої потреби і зрозуміти, що для нього особисто актуально в даний момент. Складно виділити яке-небудь своє переживання як головне і важливе. І наводяться приклади злиття. Я не знаю, що я відчуваю. До речі, можна бути в злитті з собою, тому тоді ти не можеш виділити свою потребу, і от відбувається оце «я не знаю, що я відчуваю».
Ми з сином не надійшли до вузу, не вистачило балів. Тобто мама з сином у злитті. В злитті пропадає я, з'являється ми. Символічний сенс. Я і ти єдине ціле, немає межі між тобою і мною. Символічний образ злиття сіамські близнюки, двоє закоханих. Вербальні індикатори. Я замінюється на ми. Невербальні індикатори, синхронізація поз, скорочення дистанції. Ще ми робили вправи про злиття. Вони були, до речі, дуже цікаві. Якщо згадати минулу триденку, мене все бісило, всі вправи мені були нецікаві, то цього разу мені було дуже цікаво. І розкажу, що було. Було дві вправи, одна на злиття, інша направлена на розуміння своїх потреб та розвитку чутливості. До речі, на офісі була можливість придбати книги, їх продавали інші тренера, та як це був їх офіс. Прикріплю скріншот книг, які можна було придбати. Хто цікавиться психологією, можливо, вам буде цікаво, що тут рекомендують до читання. І ще поділюсь, що саме наші тренера рекомендували до читання нам протягом всіх триденок попередніх. Це все, чим я хотіла з вами поділитися. Мені ще досі важко зосереджено розповідати на камеру про якісь конкретні теми, де важлива точність інформації. Тому я багато читаю з записаного конспекту. Можливо, з часом мені буде легше це даватись, і я зможу вже не читати, а просто розповідати. Дякую за увагу!